Вправа тисяча двісті. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь x плюс y дорівнює чотири і два ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Ну що ж, давайте міркувати. Е, нам потрібно координати точки, це x і y. Це такі x і y, за яких, які є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. А ми з вами можемо розв'язати систему з таких двох рівнянь і знайти, за яких x і y у нас і перше, і друге рівняння буде правильним, знайти його розв'язки. Тобто наше завдання, щоб знайти ці точку координати x та y, ми можемо записати, що в нас є перша, перше рівняння x плюс y дорівнює чотири. Так? І друге рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Чудово. Будемо розв'язувати цю систему з двох рівнянь методом підстановки. Яким чином? Можна, наприклад, знайти x з першого рівняння і підставити в друге. Переносимо тоді плюс y через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді у нас буде x дорівнювати чотири було справа, зліва було плюс y, справа буде мінус y. Є? А друге рівняння запишемо без змін два ікс плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Ну що ж, ми отримали рівносильну систему рівнянь. Зараз виконаємо метод підстановки. Замість х у друге рівняння запишемо чотири мінус y. То тоді друге рівняння записується у нас як два, що множиться. А замість х пишемо чотири мінус y. Так? І додати три ігрек, це буде дорівнювати дев'ять. Чудово. Ну що ж, а зараз розкриваємо дужки, перед якими число два. два множимо на чотири, це буде вісім. Так, відняти два помножити на y, це буде два ігрек. І додати три ігрек, це дорівнює дев'ять. Є? Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки тут. У нас є мінус два ігрек і плюс три ігрек. Це буде три ігрек відняти два ігрек, це буде один ігрек або y. То ми пишемо, що y дорівнює. Справа було дев'ять, добре. Зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. Є? Ну що ж, то ми можемо записати, що y у нас дорівнює дев'ять відняти вісім, це буде один. Добре, ми знаємо, що y дорівнює один. А як знайти x? Х у нас це чотири мінус y. Перше рівняння в нашій системі, то ми записуємо, що х дорівнює Отже, чотири відняти y або чотири відняти один. Є? То ми пишемо, що х дорівнює, тоді чотири відняти один – це три. Виходить, що пара чисел три та один є розв'язком як першого рівняння, можна переконатися, х плюс y дорівнює чотири, так і другого, два х плюс три ігрек дорівнює дев'ять. Тобто вони є розв'язком тоді цієї системи рівнянь, і це є і ці координати точки перетину цих графіків. Записуємо отже, або записуємо отже, координати точки, координати точки перетину графіків, перетину графіків. Записуємо х у нас три і y один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть координати точку перетину графіків, записуємо три і один. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.